Вже більше як 2 роки на території Закарпатської області, а саме в місті Ужгород, на базі однієї з пожежно-рятувальних частин функціонує клас безпеки «Вогник». Дуже приємно, що до нас приїжджають і не лише з закладів освіти Ужгородщини, а й з віддалених регіонів. У нас були навіть діти з селища Ясіня. Також ми співпрацюємо з Закарпатським обласним санаторієм «Малятко», тож всі діти, які відпочивають там, а це діти із окупованих територій, це діти з прифронтових територій. Для них ця кімната є вкрай важливою, тому що безпекова складова в їхньому регіоні, на жаль, наразі нестабільна, і вони знають, як діяти під час пожежі, як діяти під час виявлення якихось вибухонебезпечних предметів, адже ми розповідаємо тут про головне і про безпечне. Ми розповідаємо про пожежників, про рятувальників, про гірських рятувальників, про водолазів, про фахівців групи радіаційного та хімічного захисту, а також про піротехніків. Останнє дуже важливо і дуже цікаво, адже не лише на Закарпатті, а й, звичайно, що в зонах бойових дій або прифронтових територіях можна виявити вибухонебезпечні предмети, тож діти мають знати, як діяти, знають, як захистити себе та допомогти оточуючим, якщо така ситуація все ж таки сталася. Намагаємося в ігровій формі дітям розповісти про безпеку. Ми в'яжемо вузли, ми гасимо умовну пожежу, тут є реальний дим і імітація вогню. Ми спускаємося пожежним шестом, ми шукаємо за допомогою металошукача вибухонебезпечні предмети. І таким чином ми в ігровій формі освоїмо правила безпеки разом для того, щоб наше майбутнє було безпечним.